Всім-всім привіт! Це канал Корисна валіза, і я сьогодні знов вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні я хочу поговорити про те, як практично пояснити дітям абстрактні поняття. Для цього не потрібно задіювати багато слів, але потрібно перевести ці знання в практичну площину. І сьогодні я пропоную вам такий вид діяльності, який би допоміг вам перевести абстрактне поняття в практичну площину. А саме, а перші, навіть два таких поняття, які можна затронути в цій поробці. Перше – тиособливий. Що значить тиособливий? А, не використовуючи багато слів, не пояснюючи багато якихось різних прикладів і аналогій, показати на прикладі це перше, розкрити поняття тиособливий. І друге поняття, чому саме Бог вступається за нас у неравній боротьбі із гріхом, чому Він послав за нас Спасителя, чому Він так любить нас. І для цього вам треба буде дуже-дуже небагато речей, звичайних, які по-любому є у вас під рукою. А саме, перше, мій улюблений повітряний пластилін, але ви можете використовувати і звичайний. До речі, він дуже добре розмазується і краще тримає форму. По-друге, вам знадобиться ватман із зображеним малюнком за контурами. Будь то хмарка, тваринки, рослинки, щось із на кшталт пейзажного, пейзажної розмальовки такої, наприклад, як от брала я, або роздрукувати його взагалі на форматі а три. Запропонуйте дітям стеки для пластиліну, якщо вони у вас є, а якщо немає, візьми зубочистки, олівці, якісь полукруглі, виїмчасті знаряддя, за допомогою яких вони зможуть наносити різну текстуру або різний візерунок на пластилін. І поробка, і взагалі весь ваш урок буде строїтися саме на досвіді. Спочатку вони створять виріб, вони мають утворити цільну картину, яка, а, в яку кожна дитина внесе свою часточку. Поясніть дітям, що унікальність цієї картини буде складатися саме із того, наскільки різноманітно вони підійдуть до виконання цієї роботи і наскільки а, по-різному вони зобразять кожен свій об'єкт, а як вони його прикрасять, яким кольором вони заповнять, яку текстуру вони оберуть. І все це буде впливати на унікальність цієї картини. І коли діти повністю заповнять цю картину, візьміть, підніміть цей плакат, цю картину, відійдіть трошки і запропонуйте дітям оцініть красоту цієї картини. Хай вони поділяться з вами враженнями від створення цього виробу і взагалі, чи задоволені вони своєю роботою. І якщо ваша тема хоче розкрити поняття «ти особливий», то ви можете їм сказати: дивіться, кожен з вас старався, кожен з вас обрав якийсь окремий колір, якийсь, якусь окрему текстуру. Ви працювали над тим, щоб зробити це гарно, охайно. І подивіться, наскільки різні об'єкти у нас вийшли. Хмарка у нас хвиляста, наприклад, там овечка у нас пухнаста, там дерево у нас а, з такими ложбинками, квіточка у нас така розмазана, така повітряна і таке інше. І ви кажете, що все на картині здається дуже-дуже різне і не схоже одне на одне. Але подивіться, наскільки унікальна картина утворилася завдяки а, унікальності кожного. Ось так і Бог, коли Він створював нас, Він намагався в кожну людину вкласти унікальну особливість, яка притаманна тільки їй. Якщо ми подивимося на світ тварин, так само. Немає, є схожі, але немає ідентичних, немає а, клонів таких однакових, знаєте, все рівно хтось чимось розрізняється, хтось формою вух, хтось формою носа, хтось окрасом, хтось ще чимось. Так само і природа, і погода, все різниця. Але незважаючи на це, коли ми дивимося на цю природу, яку створив Бог, якщо ми бачимо прекрасних людей навколо себе, ми відчуваємо щастя, ми відчуваємо ніжність, гармонію, любов і красу, тому що завдяки цієї унікальності і утворюється оця вся красота, яка є в світі. І таким чином, через досвід, свій створений власний досвід, діти запам'ятають, наскільки важливо бути унікальними. І ви зможете поговорити з ними про те, що не потрібно копіювати якихось блогерів, зірок, не потрібно шукати щось схоже на інших людей. А взагалі, подивившись на Бога, уявивши Його красоту, пізнавши Його любов, розкрити в собі ці частички красоти, які Бог вложив в кожного, і засяяти в цьому світі. Другою ідеєю ви можете запропонувати дітям уявити найзлішого ворога, який їм дошкуляє в житті. Ну, наприклад, хай це буде якийсь однокласник, який їх булить, який заздрить, або якийсь там сусід, який постійно ем, ну, робить якісь пакості їм чи ще щось, якщо є таке. Ну, або уявіть щось от таке злосне, вороже, і е, запропонуйте їм подумати а, над ситуацією, яка би склалась, наприклад, коли вони створили цей малюнок, а прийшла ця людина, ця дитина, і побачивши, яка красива картина створилася, а маючи всередині оцю чорноту душевну, маючи оцю заздрість, маючи оцю вороже ставлення до цих дітей, взяли і зіпсували цю картину, порвали і сказили, походила стеками і все-все змазала в одне неприємне п'ятно. Як би тоді почували себе діти? І ось коли вони відчують оці емоції, ви їм скажіть, що дивіться, Господь все створив унікальним. Він створив кожного особливим, він вложив частинку свого духа в кожну людину, в своє творіння він душ, душу живу вдихнув для того, щоб життя було насиченим, щасливим, яскравим і добрим. Але, але ворог душ людських, він захотів все зіпсувати. Бувши відділеним від Бога назавжди і вже не маючи права доторкнутися до добра або відчути це добро, а е, якби кипя всередині лише злом, він хоче зіпсувати те, що належить Богу. Він не може зіпсувати Богу, тому що йому це не вдалося дуже-дуже давно. Але він хоче зіпсувати людей, як його, як вінець його творіння, як найкраще, що у Богу получилось в житті і що обдаровано волею, вільною волею, і що дуже сильно нагадує дияволу про Бога. Це люди. І ось саме усвідомивши це, ви можете пояснити, що саме будь-який гріх, будь то погані звички, погані слова, якісь ам, приниження інших, погані думки, це все іскажає нас, це псує ту прекрасну а, картину або псує ту о, красоту і ту унікальність, яку Бог дав нам ще при народженні. І якщо ми будемо уникати гріховних вчинків, якщо ми будемо тікати від е, злих слів, від е, копіювання злих моделей поведінки, від, е, наприклад, булінгу, там, е, тікання від е, приниження когось іншого, е, від е, матюкливих слів, від ще чогось, то ми будемо вертатися в той образ, в той вигляд, яким наділив нас Бог, і набувати всі розкоші тої унікальності, яку нам подарив Господь. Ось така ідея виникла у мене для уроку недільної школи, для пояснення таких абстрактних понять. Сподіваюсь, вам сподобалось. Також обов'язково напишіть мені в коментарях, а як ви пояснюєте абстрактні ідеї дітям, які приклади ви приводите, що використовуєте саме ви. А я дякую вам всім за увагу, бажаю мирного неба над головою, рясних Божих благословень в служінні і всього найкращого. З Богом!